Тест, тест, частина друга. Коротше, сира акація. Зріз. Ну, якщо рахувати кору. Так, давай, давай, показуйся. Якщо рахувати кору, то. Ага, завелось. Якщо рахувати кору, то десь сантиметрів 15, без кори 12-13. Одне й те саме бревно, досить рівне, тобто товщина десь однакова. Коротше, несподівано. З одного боку зменшилась на свіжій деревині, зменшилась вібрація в Silky і більш комфортно стало пиляти. З іншого боку, коротше, час пиляння на секунду Таджима це 2,20, Silky 2,50. І я замурився більше, бо я відчував, ну як це так, більш ефективна пила, вся фігня. Я прикладав в кінці зусилля. Не зрозуміло, не зрозуміло. Коротше, таке собі, але враховуючи ціну, тобто давайте сумувати. Значить, Таджима вартує 880 гривень дилерська ціна. Ну, не дилерська, а роздрібна ціна. Плюс, ну, припустимо, ви замовите 640 гривень оце тефлонове лезо чи фторопластове. Застигло знов. Ну нічого. А оця штука в роздріб коштує 3 290. 3 290 проти скільки там, 720, проти півторушки. Ефективність при коректному пилянні виходить у Таджими вище. Відношення ціна-якість.